Коло пішли. Літо відлітає, а наш садочок знову друзів всіх вітає. Вітаю вас, малята! Рада бачити всіх вас. Де ми сьогодні зустрілися? На святі! Поплескайте! Якщо ви зрозуміли, а як же ви змінились, як ви підросли, я бачу за літо. А хто мені покаже, хто із вас вищий? Піднімайте ручки, покажіть, які ви високі. Дві ручки підніміть, дві ручки, які хто вищий. Сидіть, сидіть, сядьте, будь ласочка. Ах, які ви сильні, сильні. Богдан, покажи, будь ласка, які ви сильні. Ось такі сильні. Покажіть, які ви веселі. Давайте посміхнемося. Так, які ви веселі. Місяці пролетіли, сонце і вода. Було чудово все, неначе в сні, але прощатись з літом нам шкода. А ну швиденько назвіть мені три літніх місяці. Ви знаєте?
Червень, липень, серпень.
Червень, липень, серпень. Молодець, Святік, біжи до мене скоріше. Ничку.
Сонечко сметанці приготувала мама вранці.
Кличе тепла в дні уже.
Яєчка. Воді ще водичка.
Правильно, ось такий липень з теплою водичкою.
Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. Ось і літочка кінець, осінь йде вже на простець.
Тихо.
Ні, так все,
Даня, Саша, Єва, Саша. Так, стій. І давай. Літня
Ліна, пека, лінія.
Го. Літо.
Літо, типи.
Молодець, Данечка. В лісі.
Ти, я, нуль.
Я.
Абрус, яблука, ожина, молодець. Це смачні дарунки літа. Тече срібляста річка. Ой, і тепла ні водичка, молодець, Вова.
А баба Валя что-то купила.
Можна плавати, пірнати. Молодець. Молодці! А покажіть мені, як ви влітку засмагали. Ось так лежали, засмагали, да? Отак. А ну ще, а перевертаємося на другий бочок. Ось так засмагали, молодці. А як ви в річці плавали? От, пливемо всі. Отак. Набирали повітря, молодці. А кружечком стрибали?
Нет, вот так. Ой.
Ой, молодці.
Літо, літо, не таке барвисте. Літо, літо, сонце променисте. Можна гратись на лужку, засмагати на піску. Літо, літо, ти таке барвисте.
Давай, п'ять. Привіт, мої голубчики! Звали мене? Я тут, як тут.
Хто ж це такий, скажіть мені?
О, бачите, і капелюх в мене є.
Ой, і звісно, капелюх, як у нашого літочка. Ух ти, ух ти. Ви думаєте, це літо?
Да.
Думаєте, літо може бути з таким носом?
Это ведьма!
А ну, подивіться.
Это ведьма!
Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай. А коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся!
Замри. Рухайся. Замри. Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт. А коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи, цей танець.
Рада, що у нас знов зібрала свято. Часу ми з вами не гаймо. У таночок закружляємо.
Всі міцно взяли один
Світ барвистий, веселковий, влітку різнокольоровий, і під сонцем золотим танцювати будем ми. Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі. Нумо разом, сонцю посміхніться, з друзями своїми міцно обійміться. Хмарки парами кружляють, птахи радісно співають, як же весело усім, пісня лине вдалечінь. Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі. Нумо разом, сонцю посміхніться, з друзями своїми міцно обійміться.
Йдуть до школи. Це хто у нас? Альоночка і Владочка. Візьміть з собою за допомогу від литечка чудовий світ. Бажаю зараз зарядитись теплом моїм на кожну мить. Зігрію.
Час до школи вирушати, буде перший наш урок.
Але шкода розлучатись із тобою на садок.
Владочка.
Малятка інші в дитсадок прийдуть, кумедні, менші зростом і роками. А нас, випускників, вже в школі ждуть, де скоро всіх назвуть нас школярами.
Молодець.
Де живуть добро і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть.
Гарно. Ножку, ножку красиво.
І стежки до них ведуть, садок ідуть, у вони живуть.
І любов, і ласка, і добро, і казка.
І любов, і ласка, і добро, і казка.
Дружити і гарних собі друзів знайшли.
Сумує у куточку ведмежатко, зажурене маленьке зайченя. І лячка ледве стримує сльозинки, бо розлучатись нам прийшла пора. Прощавайте, любі іграшки, нам пора уже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього. Прощавайте, любі іграшки, нам пора уже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Прийшов час вас перевірити, як ви вмієте рахувати, складати слова. Не боїтесь?
Ні.
Ні. Прошу, Літочка і Баба Яга, давай.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
А ну ще одну не дорахувалась. 9. Правильно.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Правильно?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Правильно? Правильно.
Скільки в неї крильцят?
4, я знаю.
А скільки полосочок на тулубі?
4. Так. Нота. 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 Ківі. Папа. Папа. Баба.
Єва.
Я їла її. Баба. Баба. Я таки. Коза. Коза. Сало. Сало. Муху. Муха.
Якщо раптом день похмурий і настрій не дуже, тільки глянь, прийшли до тебе твої вірні друзі. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба – це великий дар і найбільший в світі скарб.
Я всім вам, всім школяр. Ви остайтеся до нас і співатися їх вам.
Вас
Далі.
Залю.
Ті.
Ви про нас
Нас не забувайте,
носики.
Не забивайте.
Молодець. Давай. Літо. Єгорка, хоч одне словечко давай. Літо. Радісна пора. Любить літо дітвора. Сонце, квіти, радість. Сміх. Скажи сміх. Це чудово, покажи ручкою для усіх. Єгорка, молодець.
Знають
Коли є друг,
Коли ти друг,
все світлішає
все свіше На круг.
навкруг. Якщо сам не підведеш,
Феш, а сам не підведеш, і
друзів ти завжди
знайдеш.
Ручки заховали. Сідай біля ніжки.
Туди.
Это я люблю.